Уже 30 людей померли в Уганді від лихоманки Ебола. Загалом тут виявили 109 підтверджених випадків захворювання. Серед них 15 у медичних працівників, шестеро з яких померли. В Україні працюють 5 медзакладів, де лікують пацієнтів з еболою. Нині уряд починає будувати шостий. Разом із ним кількість місць збільшиться до 350. Також через 2 тижні розпочнуться клінічні випробування трьох вакцин. Дві з них розроблено в США і одну у Великій Британії. В Уганді поширюється суданський штам, проти якого раніше препаратів не створювали.
Plan to vaccinate contacts of 150 confirmed cases.
Ми плануємо вакцинувати тих, хто контактував із хворими. Це означає, що на першому етапі вакцину отримає приблизно 3 тисячі осіб.
This means about 3.
Фахівці хочуть перевірити, наскільки вакцини ефективні у випадку, якщо людина контактувала з хворим і після цього минув певний час. Це вже п'ятий спалах суданського штаму еболи в Уганді. Про нього уряд оголосив 20 вересня. У середині цього місяця влада запровадила тритижневий карантин в округах Мубенде й Касанда, що в центральній частині країни. 17 жовтня президент Уганди оголосив в Кампалі режим підвищеної готовності, бо вірус уже дістався столиці.
У нас недавно закінчився карантин через ковід, і торговці ще виплачують борги. Якщо запровадять карантин через еболу, це буде щось несусвітне. У нас уже не перший спалах лихоманки, і раніше нас не замикали вдома. Пане президенте, якщо ви запровадите карантин, на що ми, інваліди, житимемо?
Лихоманка Ебола – рідкісне і небезпечне вірусне захворювання. Початкові симптоми такі ж, як у грипу. Потім починається біль у животі, нудота, блювання та діарея. У деяких випадках може бути внутрішня чи зовнішня кровотеча. Летальність становить від 25 до 90%, у середньому 50%.